Добра новина: Ісус Христос, Він воскрес і Він живе зараз серед нас. І в наш час Він є той, хто може говорити через людей, ми можемо його чути, слухати. Він той, хто може казати свої побажання, свою волю, що він хоче, що йому подобається. Він хоче зцілювати людей. І для того, щоб творити свою волю, йому також потрібні люди, йому потрібні християни, які будуть його слухатись. І одного разу був такий проповідник, який жив в Америці, і він одного разу прийшов до церкви, і там були лише темношкірі люди. І він один був там білий. І він сидів на служінні, коли жінка встала і сказала, що ну, він був там один білий, тому вона показала на нього рукою і сказала, що Бог йому каже, що він вибрав його і посилає його в місіонерську подорож, щоб він проповідував Євангеліє, молився за хворих, виганяв бісів, і що Бог його вибрав для цього служіння, і багато чого вона йому казала. І потім цей чоловік зрозумів, що Бог його посилає в Україну. І зібралася команда з його церкви, благословили його, і він поїхав служити в Україну. Він проїхався по всій Україні, він в нашому місті також відкрив церкву. Це моя перша церква, де я народилась згори. І він не знав російську мову, він знав лише англійську, але вони роздрукували листівки, де був адрес церкви, і ходили, роздавали людям. І все, що він навчився говорити по-українськи, це «приходьте, будь ласка». І я жила в селі, мені було 18 років, у нас церкви не було, і куди я виїжджала в місто, це лише на ринок, щоб купити якісь продукти і повернутися додому. І одного разу я приїхала на ринок і зустріла у цього чоловіка, звали його Джейсон, він був такий незвичайний, не схожий на інших людей, волосся було таке біле-біле, і йому було, мабуть, років 30, але волосся таке було біле, я такого ніколи не бачила. І він стояв, роздавав листівки. І мені стало цікаво, що він там роздає. Я підійшла і теж отримала оцю листівку, і він сказав лише слово «приходьте», і все. І я взяла цю листівку і поїхала додому.
Місто я погано знала, але взяла цю листівку і бачу, а там було написано, що Ісус Христос, Він воскрес, Він живий, Він той, хто спасає, Він той, хто зціляє і може відповісти на вашу нужду. І я приїхала додому, було так цікаво, і там був адрес церкви, і всю неділю я думала про цю листівку, і просто я погано ще місто знаю, але думаю, поїду ж. Поїду, мені стало цікаво. І поїхала я, запитувала людей, де цей адрес, де ця церква, знайшла її, і знову побачила цього чоловіка Джейсона незвичайного. І він там проповідував Євангеліє на англійській, і була людина, що переводила. І в перший раз я почула Євангеліє, що Христос, Він є Спаситель світу, що Він мене любить, що Він помер на хресті за мої гріхи, що Він хоче спасти мою душу, Він хоче зцілити моє тіло від хвороб. І таке всередині було, таке бажання було помолитися. І далі вони прикликали, щоб люди вийшли і помолились молитвою покаяння. І всередині мене аж горіло, я також вийшла і помолилась молитвою покаяння. Це було перший раз, і тоді я народилася згори. <clears throat> Це був такий, я запам'ятала цей день, тому що потім, після цієї молитви покаяння, коли я попросила в Бога вибачення за всі свої гріхи, я себе відчувала, наче я народилась заново, тому що наче якийсь груз спав з моїх плеч, якось легко стало так на душі. І потім я почала ходити до цієї церкви, потім цей Джейсон, він поїхав назад до Америці, залишив нам пастиря в той церкві. І я почала туди ходити, і моє життя почало змінюватись. І я пам'ятаю, що перші мої молитви, коли я молилася, казала: ну тепер я тебе знайшла, тепер в мене є тато, тепер в мене є саме близький друг Ісус, тому що Ісус, Він відкриває Бога Отця, який любить нас, і що в мене є родина, і в мене з'явилась церква, і Бог почав зцілювати мій емоційний стан, мою душу, тому що хоч я й жила в родині, але відчуття таке було, що я як сирота була, тому що важкі були відносини між батьками в родині, насильство було в родині, жорстокість.
І коли я почала ходити до церкви, я настільки почала відчувати, що Бог мене любить. Просто коли пастир за нас молився, я відчувала, що до мене доторкається Дух Святий, що Він мене втішає, мир, спокій приходив, що це тепер моя родина, церква – це моя родина, що Бог тепер є моя родина. І моє життя почало змінюватись. Далі все своє життя я просто, куди б я не йшла, що б я не робила, чи я вчилась, чи я працювала, чи ще щось, я завжди молилася Богові, я завжди просила в нього допомогу. І моє життя, воно змінилось. І я якось потім думала, що це ж треба було, щоб спасти мене, послати проповідника з Америки, який би приїхав, якого б я зустріла на ринку, тому що я більше нікуди в місто не виїжджала. І отак Бог мене знайшов, просто пославши цю людину. І багато людей отримали спасіння від служіння Джейсона. І в наш час Ісус, Він також хоче спасати людей. Він хоче, щоб люди знали, що Він помер за наші гріхи. Його тіло було пошматоване за наші хвороби, щоб ми були здорові. Він люблячий тато. Він хоче бути частиною нашого життя, щоб ми перестали бути сиротами. І для нього немає нічого неможливого. І для нього найцінніше – це наше з вами життя. І він для цього на все готовий, щоб лише ми почули Євангеліє, щоб ми прийняли його. І це дуже добре, коли по нашому життю у нас є надія на Бога, у нас є віра в Бога, тому що без Бога це коли в тебе нема когось, кому ти можеш пожалітися, хто тобі може поспівчувати, в кого ти можеш мудрості, розуму попросити. І коли ти живеш в цьому житті разом з Богом, то це так легше жити, тому що ти відчуваєш цю підтримку від Бога, що ти не один. І якщо ви також ніколи не молились ці молитви покаяння, то якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то Христос дає вам прощення гріхів, Він дає вам надію на вічне життя, і Він тепер є ваш батько, Він тепер є ваш друг.
І Дух Святий тепер з вами, ви його дитина. Звертайтесь до нього, моліться, шукайте його через Біблію, читайте. І якщо у вас є така потреба, у вас щось болить, то я також помолюсь за вас. І ще хочу потім, коли я ходила до церкви, і одного разу до нас приїхав пророк з Ізраїлю. І було так цікаво, він визвав людей, щоб за них помолитись, і я також підійшла, і він каже: "Це дуже дивно, що ти тут в церкві". Каже, жінки в твоєму поколінні, вони погано всі закінчували, їхнє життя погано скінчувалось. Але, каже, це не для тебе, каже, тебе чекає інша доля. І це чудо просто, що ти тут стоїш. І потім, коли я приїхала додому, я розмірковувала, що б це значило, це слово, тому що і справді жінки, я народилася в родині, як у нас кажуть в Україні, ворожки. Моя мама була ворожкою, і бабуся була ворожкою, і мама нас всіх, четверо дівчат у нас в родині, вона також навчала ворожінню. І до церкви ми, звісно, не ходили, але вона всіх нас вчила, як ворожити. І до нас завжди приходило багато людей, які просили у мами допомоги, вони там платили якісь кошти, і вона ворожила. І вона також мене навчала. І оцей проповідник, звідки він знав? Я так думаю, що це Бог сказав, що Дух Святий, що це чудо, що Бог мене знайшов. І знаєте, коли написано в Біблії, що ходити до ворожок – це гріх. І чому? Тому що написано, що ходити потрібно до Бога і запитувати в нього, що буде, і сподіватись на Бога, а не на ворожок. Тому що ворожки, вони відвертають людей від віри в Бога. І це гріх. Це в любій християнській церкві вам це скажуть, що ворожити – це гріх. І от <clears throat> які наслідки того, коли людина займається ворожінням? Від того, що вона займається ворожінням, це якийсь оцей дух нечистий, він має владу на цю людину і на всю родину. І я пам'ятаю, що, бувши маленькою дівчинкою, я чомусь відчувала оці нечисті духи, які були в нашому домі, і я їх боялась. Іноді якісь звуки були незвичайні, і ще там якісь речі такі, наче, як кажуть, барабашка в домі жив. І Нічого доброго не було, було насильство в домі. Тому що я так думаю, що коли людина займається ворожінням, це прокляття і це відкриті двері для дьявола, який приходить і приносить прокляття на всіх. І людина не розуміє, що вона бере цю інформацію, і вона під впливом цього нечистого духа, і нічого доброго тут немає. Тому, наприклад, в моїй родині чотири так, сестри, і у всіх були розводи, не було благословення у шлюбі, якісь проблеми, залежності, ну, багато-багато поганих речей. І от, знаєте, от коли кажуть, що якщо людина вірить в Бога і любить Бога, то благословення йде аж на 1000 родів. А коли людина не вірить в Бога і не вибирає Бога, то прокляття також іде. І це було видно, це якесь таке прокляття на нашій родині. І дуже змінилось моє життя. Справді Бог мене знайшов, і дуже змінилось моє життя, і я перестала ворожити, тому що мене мама також навчала. І я почала молитися і шукати Бога. І потім були такі часи, коли я вже жила окремо, не в родині, коли вже я працювала, але все одно цей дух нечистий, як кажуть, цей дух ворожби, він все одно міг впливати на мене і приходити все одно в дім, де я жила. Одного разу він прийшов, і я прямо відчувала його присутність, і я просто наказала йому в ім'я Ісуса, пішов геть, і цей дух нечистий, він пішов. І потім вже, коли я приїжджала до мами, я все одно продовжую з нею спілкуватися, молюся за неї і маю надію, що вона колись також прийме Христа. І оці нечисті духи, вони все одно продовжують жити в тому домі, і іноді вони, ти можеш лягати спати, вони серед ночі можуть розбудити, і ти відчуваєш цей вплив. І також я навчилася казати: дух нечистий в ім'я Ісуса Христа геть пішов. Вони боються Христа, і вони слухаються у цю владу, владу в ім'я Ісуса Христа. Вони знають Ісуса, і вони його бояться. І тому не раджу вам звертатися до ворожок, нічого доброго там немає, а краще от звертатися, шукати пророків, які є в церквах, які можуть говорити від Бога слова. Краще молитися і просити, щоб Божа воля вона сповнювалась. Тому що, от, наприклад, завжди збувається Те, в що ви вірите. От якщо людина вірить ворожці, і вона пішла до ворожки, і та ворожка їй наговорила там, то потім ця людина пішла додому, а разом з нею пішов якийсь нечистий дух, який від цієї ворожки, і він потім все це зробить, все те, що ця ворожка наговорила, щось погане зробить для тої людини, тому що нічого доброго не чекайте від ворожок. І, наприклад, моя бабуся, яка все життя ворожила, вона померла від хвороби, вона дуже хворіла перед смертю. Тому що я так думаю, що нема влади у ворожок, і коли люди от приходять і просять, щоб вони молилися, то я так думаю, що здається, наче вони на себе беруть оці всі хвороби, і потім вона померла просто в цих хворобах. Зараз також я знаю, моя мати, вона також дуже багато в неї хвороб, прямо багато, і вона хворіє, геть погано себе відчуває. І я так думаю, що це також вплив у цих духів нечистих. І якщо вона там каже, що вона зцілює когось, то я не думаю, що вона зцілює, а у ці всі іноді ж за хворобами стоять якісь нечисті духи. І якщо людина чимось хворіє, це якийсь дух нечистий, він може впливати на тіло людини. А якщо, наприклад, прийшов до ворожки, а потім пішов і тобі краще, то наче оця ворожка, вона на себе взяла цю хворобу. І тому що зараз от моя мама, вона дуже багато хворіє, і вона не може себе зцілити, тому що я не вірю, що диявол, він зцілює людей. Він може тільки обдурювати, що це якийсь дар, що ти відчуваєш, що якщо ти щось там вороже, щось робиш, що в тебе є якась влада, ти сильна, ти впливова, але це все неправда, це приносить прокляття в життя, нічого доброго в цьому немає. Тому це велике чудо, що Бог мене знайшов, що Бог спасає людей, навіть от спас мене, а хоча б, якби не Бог, то так само я би пішла по стежці своєї матері і також би ворожила, гадала на картах, і нічого доброго в цьому немає. І ще пам'ятаю, що коли мені було, я дуже любила читати книжки в дитинстві, і, мабуть, мені було років 15 або 16 ще до церкви. І я пам'ятаю, що я читала книжку, і зараз згадую, що вона була взагалі не християнською. Це була книжка про Марію Магдалину. І я от згадую, що Бог може говорити навіть через такі книжки. Він взагалі, в нього багато є шляхів, як з нами розмовляти, як говорити до нашого серця. І я вам пам'ятаю, що там описувалося нечисте життя оцієї Марії Магдалини, що вона була блудницею, і оце як вона жила, і що потім вона зустріла Ісуса Христа. І що вона покаялася, навернулась до Бога, і що перестала бути блудницею, і все її життя змінилось. І далі там вже була вигадка автора, що в них була любов, прям як роман з Ісусом. Але це вже була якась вигадка автора. Але я пам'ятаю, що я чула, що є Ісус Христос, але до церкви ми не ходили, Біблії в нас не було. І я пам'ятаю, що мене це так доторкнулося до мого серця, що це був і справді за людина, що це був за пророк такий, який так змінював життя. І там ця Марія, вона описувала, що люди до нього приходили, і він зцілював людей. І оце перший раз, коли я почула Євангеліє через таку книжку, зовсім не християнською, там далі вигадки були від автора. І потім, коли вже почались передачі Кеннета Копленда, я почала дивитися, і там вони запропонували, якщо напишете, то ми вишлемо Біблію. І потім, коли мені вислали цю Біблію, я почала читати вже Біблію. І також пам'ятаю, що перший раз, коли я читала, оцей Ісус Христос, він мене вразив. Це, що я читала і думаю, він так багато чинив добра, він вчив людей, він кормив, годував людей, він зцілював від хвороби, так багато людей за ним ходило. Тобто він робив все своє життя лише добрі речі, і потім його розіп'яли. І потім його розіп'яли, і потім він воскрес. І я пам'ятаю, що навіть тоді, не ходячи до церкви, але просто читаючи Біблію, і коли ночі було мені страшно, то я просто брала Біблію і починала читати Євангеліє, і страх кудись відходив, і я спокійно лягала спати. Тобто Бог уже тоді зі мною розмовляв через Біблію, тому просто читайте Біблію, шукайте Бога в Біблії, і Він буде відповідати. І знаєте, Бог може звільнити від цих духів нечистих, тому що один раз в церкві з мене молилися, я відчула, що з мене, ну, це на самому початку, що наче це якийсь нечистий дух прямо жив всередині мене, він мене лишив. Дух, який от, пов'язаний з ворожінням. Це реальні речі, тому я вірю, я знаю, що духовний світ, він існує, тому що з самого дитинства, я не знаю чому, але діти, вони відчувають. Вони можуть відчувати ангелів, і вони можуть відчувати оцих нечистих духів. І я пам'ятаю, що я відчувала, і я дуже боялася в тому домі. Я боялася лишатись там сама. І погані сни завжди якісь жахіття снилися. І взагалі життя було там, от я згадую своє дитинство, це був якийсь ад. І знаєте, іноді Справді, ми так живемо, що наше життя — це ад. Нам не потрібно чекати, коли ми туди підемо. Ми в цьому житті такі обставини можуть бути, що це як ад. І я оце пам'ятаю, і таке було страхітливе життя. От у мене були випадки, коли я втікала з дому, що коли мене відчим побив, і я втікала з дому. І взагалі багато-багато було поганих речей. І це був, наче, ад, але Бог мене знайшов, Він знав мене, Він знав, що діти страждають, і Він послав цього Джейсона аж з Америки, щоб він проповідував Євангеліє, і щоб я прийняла Ісуса Христа, і Бог змінив все моє життя. Він став моєю родиною. І я потім поїхала навчатися, потім працювати, і більше вже не жила в цьому домі, але продовжую спілкуватися з мамою, продовжую молитися за її спасіння, але просто Бог, він може змінювати справді життя, і він може давати свободу. Він звільнив мене від цих нечистих духів, і він мені дав свою любов. Тому що я не знаю чому, але я дуже сильно от відчуваю духовний світ. І коли я почала ходити до церкви, я почала відчувати присутність Духа Святого, і моя душа, вона відчувала, що я наче п'ю якусь воду, що я наче суха земля, що мене наче ніхто ніколи не любив, але і тут я в місці, де мене любить Бог, де мене любить Ісус Христос. І мені не потрібно було багато розповідати, що Бог існує. Я це якось відчувала своїм духом, що Бог, він справді живий, він воскреслий, живий Христос, і Він мене любить. Я відчувала своїм серцем, своєю душою Його любов. І я хочу вам сказати, що Бог також любить вас. Христос помер за вас, і Він любить вас. І шукайте Його, краще шукати Бога, краще звертатись до Бога. І Він може, якщо ваше життя, от як наче от у мене було життя, наче пекло. І якщо у вас таке життя, наче пекло, такі обставини навкруги, що ваша душа просто плаче, то знайте, що є Бог, який може вас спасти, що є Христос, який живий, який воскрес, який любить вас, і Він може вам допомогти. Тому давайте помолимось, і я хочу за вас помолитись. Покладіть руку на себе. В ім'я Ісуса, Таточко мій Небесний, доторкнись до цієї людини, і нехай прийде емоційне зцілення. Зціли душу, зціли емоційний стан, Господи. Нехай зцілення Твоє прийде. Ти люблячий тато, Ти добрий, Ти хороший, Ти вірний, Ти той, хто нам допомагає. Допоможи цій людині. Якщо у неї такі важкі обставини, як от у мене були, наче пекло, то допоможи, витягни її, цю людину з цих обставин. Звільни від впливу у всіх цих нечистих духів. Я наказую всякий нечистий дух, дух ворожіння, який впливає, залиш цю людину в ім'я Ісуса. Дух, який просто закриває очі, і ця людина не бачить Христа, геть пішов, залиш цю людину. І я наказую дух нечистий, який викликає хвороби, дух немочі, залиш цю людину в ім'я Ісуса, геть пішов. Геть пішов від цієї людини. І я кажу вам, ангели Божі, охороняйте цю людину, прийдіть в дім цієї людини багато ангелів, і нехай буде захист Божий, і нехай оці всі духи ворожіння, вони геть пішли в ім'я Ісуса, залиште цю людину. І, Господи, нехай щезне всяка біль з вашого тіла, нехай щезне біль з ніг. Якщо у вас геморой, геть пішов, щезне, залиш. Якщо у вас якісь пухлини, я забороняю цим пухлинам, щезніть в ім'я Ісуса. Я забороняю головні болі, я забороняю, якщо є якийсь депресивний стан, геть пішов нечистий дух, що впливає на цю людину. І я хочу благословити вас, нехай буде успіх, процвітання, тому що Бог, Він є щедрий, Він є люблячий, Його ім'я є Ель-Шадай, це той, хто годує. Він бажає турбуватися про вас, годувати вас, Він бажає змінити все ваше життя. Господи, якщо ця людина має потребу в роботі, то допоможи їй знайти роботу добру. Якщо ця людина живе сама і молиться, то, Господи, я прошу Тебе, допоможи цій людині знайти супутника свого, допоможи знайти жінку, дружину, нехай прийде в життя пара, тому що Божа воля є на те, щоб вони жили самі, тому що Божа воля є на те, щоб люди одружувалися і народжували дітей. Я благословляю вас, якщо у вас також немає довгий час дітей, то я благословляю, Господи, я благословляю, що у вас будуть діти в ім'я Ісуса, я кажу. І якщо у дітей якась невиліковна хвороба, то я наказую цій хворобі щезни, геть пішла, залиш цю людину, якщо аутизм, то дух нечистий, залиш цю людину, цю дитину, у якої аутизм. Я кажу повне зцілення імунітету, повне зцілення розуму дитини в ім'я Ісуса.
Я благословляю вас, успіх, процвітання, і ангели Божі нехай захищають ваші домівки. І Христос, Він справді живий, Він той, хто може спасати, і Він той, хто може розмовляти. Він розмовляє з нами через книги, через Біблію і через різні речі Він може з нами розмовляти, через інших людей. Тому я кажу, що Бог вас любить, і Його любов, вона ніколи не припиниться, Він завжди буде стукати в ваше серце. І добре мати такого тата. Амінь.